Вітаю, шановні майстриньки. Одна із моїх подруг, подивившись мої роботи, мої відео, надихнулася і купила таку, як в мене, в'язальну машину. А надихнулася вона <laughs> моїми шкарпетками, які були, я в'язала перед Різдвом для хлопців на фронт, в'язала їх жакардом. Хотілося щось святкового такого. І от вона побачила і захотіла собі спробувати, і тому купила на OLX машину собі, а вже навіть навчилася трошки там на ній в'язати. І просить, я би хотіла, щоб ти показала, як в'язати жакард все-таки, тому що надихнулася вона саме жакардом. Ну і от я пообіцяла, що відео по жакарду буде. Ну, от вирішила сьогодні спробувати зняти таке відео. Ну, взяла я ось таких, якісь два моточка такі контрастної ниточки знайшла. Думаю, спробую з них. Ну, для початку я повинна пояснити про кнопочки на каретки. Ось наша каретка, і на ній є дві кнопочки, справа і ліва. Вони підіймаються і опускаються. Коли кнопочки опущені, зараз покажу просто на... Трошки заїдає в мене машина, треба вже її розбирати, передивлятися, там, може шнур міняти. Так, ось дивіться, до прикладу, виведені в нас голочки в робоче положення. І коли ми проходимо кареткою із опущеними цими кнопочками, коли ми проходимо, у нас голочки залишаються в тому самому стані. От, як вони були виведені вперед, так вони і залишаються. Ну, вони, точніше, вони не залишаються, вони пров'язуються, все видно, як вони в'яжуться. Ось. Видно, бачите, ось як вони в'яжуться. Знов заїло. Так, коли ж ми підіймаємо кнопочку, то голочки стають це називається робоче положення. Коли це звичайне робоче положення, є ще середнє робоче положення. Це тоді, коли голочки ось так на рівні із платинками зупиняються. Ось я зараз підніму кнопочку. Кнопку треба піднімати зі сторони протилежній руху. Ну, тобто, з якої сторони каретка, таку кнопку підіймаємо. Якщо каретка справа, значить права кнопка підіймається. Якщо каретка зліва, то ліва кнопка. Ось я зараз підіймаю праву кнопку, веду каретку. Де наші голочки? Вони всі перейшли в середнє неробоче положення. Так. Тут кнопка опущена з цієї сторони, з лівої. Якщо я зараз проведу, знову голки стануть в те положення, в якому вони були. Бачите? Знов з опущеною кнопкою вони сховалися, тобто з піднятою, а з опущеною вони виходять. Так, зараз я цю кнопку теж опустю, і вони вже не сховаються. А опустю я вже, тобто підніму я вже з цієї сторони кнопку. І вже тепер з цієї сторони, як я їду, ховаються голочки. Сховалися. А в цю сторону вони вже вийдуть. Ну, це просто принцип роботи кнопок. Тепер я поясню, як ними користуватися при вив'язуванні жакарда. Ну, ось наберемо ми, припустимо, скільки в нас тут, ну, допустимо, 20. На 20 голочках ми спробуємо вив'язати будь-який жакард. Нам багато не треба, так? Так, 10, 0, 10. Так. Ось ми на цих голках будемо вив'язувати жакард. Ну, відповідно, нам спочатку треба пров'язати якась трошки якогось полотна, тому нам треба обвити голочки. Ну, зробити Перший ряд. Обвив – це найпростіший спосіб. Як робиться обвив? Ми заводимо ниточку, ось у нас прищіпочка на краю. Так, опускаємо її і заводимо цю ниточку з лівої сторони, каретка у нас справа, з лівої сторони між двома голками. Ось так. Завели між двома голками і обвиваємо навколо цієї першої голки і під низ аж під другу голку. Ось так. Вивели. І вертаємося сюди. Кожну голочку з-під низу заводимо, назад вертаємось через верх. З-під низу завели, через верх назад звернули. Знизу краще пальчиком притримувати. Завели через верх донизу. Знизу до гори, згори донизу. Знизу до гори, згори донизу. Тут притримуємо пальчиком, щоб воно нікуди в нас. І так обвиваємо голочки. Це в нас так ми починаємо в'язання. Так, будь-яке в'язання. Є різні способи набору, є косичкою, є ще там. Ну, це найчастіше використовую оце спосіб обвиву. О, 10-ту петельку я не вивела. Так, от, 10, 0, 10 це в нас 20 петельок. Так? Тепер ми вводимо ці голочки в роботу. Ось так. Перевіряємо язички, щоб були всі відкриті. Так, повідкривали всі язички. І пров'яжемо кілька рядів. Так, що в нас тут на каретку, яку ми щільність поставимо? Давайте попробуємо на 6. Так. Тут є ось де платинка, там є такий язичок невеличкий. Щоразу з краю треба за нього зачіплювати. Ну, не знаю, видно чи ні. От так раз і зачепила. Коли ви зачепили, платинка наче як піднімається. Оце щоразу треба за платинку і прокладаємо нитку і їдемо кареткою. Перший ряд трохи тугуватенько. Так. Знов з цієї сторони вже ось за гачечок зачепили і їдемо в іншу сторону. Знов зачепили.
Ну, ось так. Думаю, поки що досить. Ми почали. Тепер, як ми робимо жакард? Для того, щоб в'язати жакард, ми піднімаємо обидві кнопки на каретки, обидві підіймаємо. Так. І вибираємо в нас, яка ниточка основна, яка додаткова. Ну, от у нас синя основна, а така от гірчична додаткова, так? Ну, ось, наприклад, є ось лінієчка в мене 1 через 3. Ось, з першої не будемо, з другої почнемо і виведемо вперед. А, що це воно застряло десь? Зараз. Так, виведемо вперед. От. От ми кожну четверту петельку ми вивели вперед. Ці петельки пров'язуватися не будуть. Так. Ці петельки в нас потім будуть пров'язуватися гірчичною ниткою. Зараз ми в'яжемо синьою ниткою. Тому ми прокладаємо, так, перевірю, чи не закрилися язички, прокладаємо синю нитку і пров'язуємо. В нас, так як кнопочки підняті, в нас оці петельки, вони дов'яжуться не до кінця, вони сховаються, так як я ото показувала, отако сховаються вони просто. Вони пров'яжуться до половини. Ось я проводю і голочки ось у середньому робочому положенні. Тепер я беру і заводю в роботу ці голочки, які будуть в'язатися іншим кольором. Теж перевірю язички. О, бачите, позакриваті були. Перевірю язички. Прокладаю вже тепер гірчичну нитку на ці голки. Зараз. Так. Прокладаю гірчичну нитку і пров'язую вже цим кольором. Ось, вони теж сховалися, перейшли в середнє робоче положення. Все, ми пров'язали оце один ряд. Просто два кольори, ми кожний колір пров'язуємо каретку окремо. Тепер у нас тут гірчичний колір, тут синій колір. Щоб нам наступний ряд в'язати, нам треба, щоб каретка знову була зі сторони синього кольору, і щоб голочки стояли в нас в роботі, вони, бачите, сховані. Тому ми опускаємо кнопку протилежну руху каретки, ось цю, І пров'язуємо, проходимо кареткою просто без нитки. Просто, щоб перевести каретку в цю сторону і щоб голки стали в роботу. Ось дивіться, ми проходимо пустою, і в нас голочки знов стали в робоче положення. І знову наступний ряд, до прикладу, опять же ж, цею 3 через 1, де вона? Оце вона, да. 1 через 3 ми, допустимо, здвинемо візерунок на один крок вправо. Так, зрушили. Знову кнопочку не забуваємо назад підняти. Ми її опускаємо тільки тоді, коли треба нам голочки виставити в робоче положення. Прокладаємо синю ниточку на ці голочки, пров'язуємо синьою. Далі ставимо в роботу інші голки, які мають пров'язуватися гірчичним кольором. Пров'язуємо гірчичним. Так, гірчичним пров'язуємо. Так. І третій ряд. У нас кожен ряд візерунка буде за три ряди каретки, за три проходи каретки. Ми опускаємо кнопку протилежну руху каретки і проїжджаємо пустою кареткою. Все, голочки стали так, як нам треба. Здвигаємо далі. Такий у нас буде цікавий візерунок. Здвигаємо ще на один. Пров'язую. Так, і кнопки дивимося, щоб обидві кнопки були підняті. Так, пров'язую синьою. Ставлю в роботу гірчичну, провіряю язички. Пров'язую гірчичною. Так. І один ряд впусту із опущеною кнопкою. Кнопка опускається, ще раз повторюю, з протилежної сторони руху, ну, з тої сторони, з якої каретка. Так, виставили голки в роботу. І зразу ж підняли кнопку, щоб не забути. Наступний ряд. Ну що, ми ще подвинемо раз. Так, це в нас було, це ми скільки? Три рази пров'язали. 1, 2, 3. Це вже буде четверта ось. Так. А, воно ж видно ось, де була попередня. Ми просто здвигаємо на один. Ну, це просто я тут собі такий візеруночок придумала. Так, кнопки підняті обидві. Пров'язуємо синім. Далі ставимо в роботу, можна навіть і руками, так не обов'язково лінійкою, тут небагато. Пров'язуємо гірчичне.
І опускаємо кнопку, пров'язуємо пусте. І знову одразу піднімаємо кнопку. Так, ну і ще раз. Так, ця лінійка, да, 1, 3. Так, де в нас була ось ця, значить. Так, ну, до кінця дійдемо, та й потім будемо знімати з машини, дивитися, що в нас вийшло. Так, в цю сторону. Раз, два, три, чотири. У цю сторону. Іншим кольором. Підняли кнопку, ой, опустили кнопку і проїхали в пусту. Підняли кнопку назад. Ще. Ну, бачите, тут оцей жакард, він, звичайно, потребує дуже уваги. Тут можна і без лінійки, воно видно, де в мене рижі ці гірчичні петельки. Ну, це, мабуть, ще один ряд. Та й будемо знімати, дивитися, що ми нав'язали. Так, так, обидві кнопки підняті. Один ряд. Так, іншим кольором. Так. Так, іншим кольором. Так. Опускаємо кнопку і проїхали. Так, ну, думаю, достатньо. А зараз ми просто проїдемо. Так, кнопки обидві опустимо. Зараз просто зріжемо полотно з машини і побачимо, що в нас вийшло. Ну, маленьке, звісно, <laughs> і закручується. Ну, думаю, видно. Ось дивіться. Ой. Зараз я сховаю голки і спробую показати, що ми нав'язали. А ну, я зараз таку лінійкою його розгорну. Ну, ану. Ну, видно, да? <laughs> О, ось так. Видно, бачите? Видно ось оці наші косі полосочки з одної петлі, яку ми через три, одна полосочка через три, через три, через три. Ось такий в нас жакардик получився. Ну, ви ж візерунки можете будь-які вибирати. До речі, для цього ще існує Ось такі лінійочки. Є лінійки, які, ну, фабричні готові, там 1 через 1, це ось підписано 1 через 5, да? А припустимо, вам треба візерунок, в якому не однаково. Ось. Ви можете, там, наприклад, перша петля буде ось так воно нажимається. Щас. Ай, блін. А, ну хорошо, одна через 4, потім 2 через 3. Ну, як у вас там у цьому, получається, у візерунку. Можна й 2, і 3. Ой, ось так. Коротше, який хочемо, такий і собі, ну, як кажуть, в розброс, да? Яке нам треба, таке ми собі по візерунку відбираємо. І потім ми вже по цьому, що ми відібрали, висовуємо голочки, ось бачите, ну, нерівномірне всяке, ну, по тій схемі, яка нам треба. Для кожного ряду ми відбираємо. Звичайно, для мене, наприклад, то як оце такою лінійкою користуватися, то легше руками його посчитати, порахувати і висунути потрібні голочки. Якщо там, наприклад, якісь візерунки, якісь там цвітасті, там щось таке прям нереальне. <laughs> Але якщо, наприклад, міняються одинакові рапорти, то можна і цим користатися, цією такою лінієчкою. Це відбірна лінійка, набірна, не відбірна, а набірна лінійка. Можна набирати будь-який візерунок власноруч. Ну, думаю, пояснила. Сподіваюся, вам було цікаво.